Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. 12-13 жовтня у Києві відбудеться марафон незламності 2024. Київський марафон від Run Ukraine з 2010 року щорічно проходив у центрі столиці, збираючи десятки тисяч учасників з України та всього світу. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення марафон вперше не відбувся, але минулого року Київський марафон 2023 зібрав більше 6 тисяч учасників та довів, що це важлива та необхідна подія для незламних українських бігунів. Тож нагадаю, 12-13 жовтня у Києві знову відбудеться марафон незламності 2024. У марафоні беруть участь як звичайні мешканці України, так і професійні спортсмени. Серед них український легкоатлет, фахівець із бігу на довгі дистанції та марафону, багаторазовий призер першостей національного значення, учасник літніх Олімпійських ігор у Токіо, майстер спорту міжнародного класу України Микола Нижник. І він зараз з нами на телефонному зв'язку. Пане Миколо, ми вас вітаємо.
Да, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у марафоні, які ваші особисті цілі?
Ну, саме я буду брати участь не повному марафоні, а в напівмарафонській дистанції. Це дистанція 21 кілометр 100 метрів. Вирішив я взяти участь, так як давно беру участь в змаганнях саме від цих організаторів. І зараз з початком війни вони свої гроші, які приходять їм від доходу, від прибутку, спрямовують на благодійність, а саме на допомогу Збройним силам України. І тому моя участь і участь багатьох інших атлетів, можна сказати, такий донат на армію. Це дуже важливо зараз в цей час. Тобто можна закрити відразу два питання. Ти біжиш, виконуєш там свої цілі, отримаєш задоволення від забігу, біжиш на результат або просто по своїх відчуттях. І друге, це ти робиш таку благодійну складову в складі великої кількості людей. І по завершенні цих змагань, через те, що участь бере там декілька тисяч людей, можна зібрати досить серйозну велику суму, буквально там за один, за два дня, і допомогти нашим військовим.
Розкажіть нам, будь ласка, про команду, яку ви підготували, і взагалі як проходили тренування, і що це за люди у вашій команді? Це звичайні мешканці України чи це професійні спортсмени, як і ви?
Ми готувалися з командою Приватбанку з червня місяця. Тобто у нас була основна підготовка – це онлайн, так як команда досить велика, атлети є в багатьох містах і великих, і маленьких. В нас є бігові чати, вони отримують щотижневі бігові плани в залежності від дистанції, до якої вони готуються. Це від 5 кілометрів до самого марафону. Тобто можна вибрати по своїх можливостях програму підготовки і з червня місяця до жовтня по ній дисципліновано, регулярно тренуватися і прогресувати. Ще у нас було щотижня в Дніпрі, Києві та Харкові офлайн тренування, тобто з тренером. В Києві ми проводили на Трухановому острові, це тренування проводив я, приходили співробітники, це самі звичайні працівники банку, і вони просто приходять, знаходять для себе мотивацію, час, приходять, тренуються, відволікаються від там свого буденного життя, біг для них як хобі, і вони отримують від цього задоволення і в тренуваннях, і на змаганнях. І тим більше, коли це йде тренування або змагання в складі команди, то це ще й більше людей мотивує, тому що ви знаходитесь в одному руслі, скажімо так, робочому, потім переносите це на тренування, на змагання, ви бачите прогрес один одного, це заводить, допомагає там ставити якісь більш серйозні глобальні цілі, в кого є, і так надихає і мотивує.
Скажіть, будь ласка, як часто ви берете участь у таких подібних марафонах? Я ж так розумію, що це не перший для вас марафон.
Це не перший, в принципі, в нас не так багато зараз, на жаль, під час війни взагалі спортивних таких масових заходів, так як це пов'язано з нормами безпеки, бо по місту ми, на жаль, не можемо проводити ці змагання, тому що мають бути сховища на період повітряної тривоги і інші там заходи безпеки. Тому, по-перше, не кожна міська адміністрація дає дозволи на проведення змагань, і не кожне місто має навіть умови там для такої кількості учасників. В Києві такі змагання проводяться досить часто, здебільшого це ВДНХ або зараз буде Труханів острів, місця, які вже часто використовувалися для таких заходів під час війни, вже всі знають, як потрібно діяти в разі там ракетної небезпеки, і в принципі, це для всіх зрозуміло. Таких змагань, хотілося б, щоб було їх більше, але, звичайно, що такий час, що всі розуміють, наскільки це складно зробити.
Під час повномасштабного вторгнення такі марафони все ж таки проводяться. Чи можна сказати, що вони стали популярними? І взагалі, чому от зараз люди почали часто обирати вид спорту як біг?
Ці змагання, в принципі, вони були Масові змагання, які проводяться пробіги містами, вони завжди були популярні і ще до ковіду, в ковідний час, і таке, можна сказати, вже третє дихання дає війна. Якби вона щось забирає, якісь можливості дає. В плані того, що приносить ці змагання і як люди можуть там себе мотивувати, надихати, біг взагалі, якщо навіть не брати змагання, дуже доступний вид спорту, в принципі. Ти можеш купити там легкий спортивний одяг і, головне, спортивне взуття, вийти там недалеко від свого там дому на пробіжку, вона може бути не такою там тривалою, якщо ти початківець, навіть 15-20 хвилин, але якщо ви там зробите це декілька разів і прослідкуєте таку динаміку, то ви будете відчувати, що ви себе краще почуваєте. Ви більш такі заряджені на роботу, більш така світліша голова. Як кажуть правильно, що побігав, так провітрився трішки, то насправді так і є. Ти ніби зробив фізичну роботу, але такий заряд бадьорості отримав більше, чим виснажився.
Дякуємо вам. Для участі у Київському марафоні незламності реєструються і мешканці Дніпра. І зараз з нами на телефонному зв'язку дніпрянка Ольга Загородня. Пані Ольга, ми вас вітаємо. Розкажіть, будь ласка, чому ви берете участь у цьому марафоні і чи був у вас досвід таких забігів у минулому?
Добрий день. Беру участь не вперше. До цього приймала участь в марафонах, півмарафонах ще з 19-го року. Бігаю давно, дуже подобається. Це і командно, можна сказати, залік, і для особистих собственних рекордів. Якщо казати про саме цей марафон незламності, то дуже сподобалося саме вже після початку військового стану, що організували в 23-му році марафон. Наскільки це піднімає командний дух і взагалі це ж і великий донат від усіх учасників, то вирішила власною фізичною активністю підтримати і в цьому році цю ініціативу.
Скажіть, будь ласка, чи їде з вами до Києва команда підтримки? Хто вас підтримує?
Їдемо з співробітниками, також з друзями, дійсно буду підтримувати ще й знайомі, які будуть в самому Києві. Тож і підтримка, і бігуни поруч, будемо всі разом.
Скажіть, будь ласка, от для таких неспортивних мешканців Дніпра, чи взагалі важко бігати у таких марафонах?
Це не важко, це дуже круто. Колись от саме в нас в Дніпрі проходив марафон, Алмаз Груп влаштовували марафон в 21-му році. Це було настільки велике масштабне дійство, це ціле свято от фізичної активності. І коли біжиш навіть найменшу дистанцію, я вже не кажу про більші, ти встигаєш отримати і своє задоволення від цього масштабного такого забігу, і Можеш себе проявити без якоїсь надлишку навантажень на організм.
Що б ви хотіли побажати от зараз нашим радіослухачам?
Знайти ту фізичну активність, яка вам буде до вподоби, і отримати від неї задоволення. А ще однодумців. Тому що коли починаєш займатися вже певним видом спорту, то підтягуються такі ж люди, як і ти, які так само займаються. І це дуже крута і команда, і підтримка на майбутнє.
Нагадаю, що з нами також на телефонному зв'язку український легкоатлет, фахівець із бігу на довгі дистанції та марафону Микола Нижник. Пане Миколо, що ви порадите нашим радіослухачам, які хочуть брати участь у марафонах, але вони не професійні бігуни і взагалі, можливо, ніколи не займалися бігом? Що для цього потрібно зробити і скільки потрібно часу?
Найперше, що б я порадив, це просто вийти на вашу першу пробіжку, одягнути бігові кросівки, вийти на першу пробіжку, пробігти 5 хвилин, пройти 2, пробігти потім ще 5 в помірному темпі. Обов'язково, якщо ви початківець, помірний темп для вас це буде такий, що ви можете там говорити під час бігу. Тобто не треба відразу бігти швидко. Краще пробіжіть дуже повільно, але трішки більше і повільніше. Почати свою підготовку вже до забігу на якусь там дистанцію, яку ви плануєте, з якимось часом, якщо ви вже трішки побігали, це залежить від того, який у вас біговий стаж за спиною. Тобто, якщо ви там більш-менш такий досвідчений вже бігун, готуєтесь на дистанцію там 5-10 кілометрів, то 2-3 місяці помірних навантажень регулярних вам буде достатньо, щоб підготуватися до цієї дистанції. Якщо ви плануєте якісь більш глобальні дистанції, там напівмарафон, марафон, то часу, звичайно, потрібно більше. Якщо, звичайно, у вас ще є також вже такий бекграунд біговий, то це від 3 місяців підготовка. Якщо його немає, то, звичайно, часу знадобиться більше, і по ваших можливостях це може зайняти там і рік часу. Вам потрібно адаптувати свій організм до цих навантажень. І до цього треба підходити, перш за все, дуже відповідально, бо це ваше здоров'я. Тобто ці навантаження мають бути підібрані під вас, регулярні, з дисципліною, відслідковувати все по пульсу, щоб ви вашими тренуваннями і вашим бігом не нашкодили. Тобто все має бути в балансі.
Ми вам дякуємо, бажаємо вам та вашій команді успіхів на марафоні, позитивних емоцій і призових місць. Додам, що 50% від прибутку із забігу передадуть до UNITED24 державної фандрейзингової платформи, започаткованої президентом України Володимиром Зеленським для збору благодійних пожертв на підтримку України. Крім цього, 100% коштів від реєстрації на Милю Незламності буде передано центру Superhumans. Ви слухали програму «Тема дня». В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.